Мої вітання. Перед тим як розпочати, запропоную підписатись на наші сторінки у соцмережах, аби не пропустити нові надходження, огляди, звіти з Airsoft заходів. І не тільки. У Instagram, Facebook та Telegram. Коментуйте, реагуйте та діліться відео, коли сподобалось, аби більше людей змогли з ним ознайомитись. До справи. Переважна більшість гравців зазвичай обирає типові формати. Це звичайна недільна гра, CQB майданчик, Mil-Sim або рейдові Airsoft ігри. Усі ми чули про Метро, Stalker Strike, Тарков і так далі. Та є ще один формат, який скоріше через нерозуміння, що там відбувається, і про можливість на них круто провести час. Прошу пробачити рольовиків за таку фразу, та немало гравців упереджено ставиться до подібних форматів через, підкреслю, нерозуміння і погана явка. Хоча невелика кількість якісних гравців насправді може зробити гру про одну з таких далі у відео. За легендою, в одному окрузі зникають люди. Місцеві налякані та вважають, що це справа одного підпільного культу, який, м'яко кажучи, зовсім не популярний, а скоріше навпаки. За справу беруться агенти Малдер та пробачте, беруться агенти ФБР, які мають зібрати докази причетності сектантів, затримати винних покарати, а от члени культу мають протилежні задачі – зібрати усе, що необхідно для проведення ритуалу, а на заході сонця провести його. На допомогу агентам були направлені помічники шерифа округу, які займались переважно охороною, тобто супроводом агентів, які у свій час активно займались своєю роботою.
Ух ты, смотри, это ж домики этих муравьев.
Это... Ты уверена?
Да, домики мурашек.
Не знаю, зазвичай ми, копи, не любимо федералів за їх пихатість, та ці якісь нормальні були. Я надеюсь, вы видели, где мы ходили? По два рази оглядали місце злочину і навіть використовували свої якісь технічні засоби. Виглядало це дивно, та щось вони знаходили.
Итак, агент Скалли нашла и решила и зафотографировать бульбулята. Да.
Звісно, ми з хлопцями не зовсім раділи, коли вони завели нас у болото, та що поробиш, це наша робота.
Фокс, вы ушли на ночь. Заходили в болото?
Да, мы обходим его полностью сейчас.
Погода була не дуже, періодично йшов дрібний та дуже неприємний дощ. Хотілось бути на ранчо та аж ніяк не блукати лісом. Та через професійність агентів ми змогли знайти майже усі необхідні артефакти сектантів, тому що ми були швидкі і розумні.
А прояв розуму – це коли поділили свою групу на дві і змогли опрацювати площу в два рази швидше. Був по разу контакт в обох групах, невеликі втрати понесли та затримали кількох сектантів. А враховуючи, що у них не було усіх інгредієнтів для ритуалу, то перемога по усім пунктам була за нами. Та заради справедливості культисти під кінець взяли у полон одного агента. Тому не зовсім суха. Ну і звісно, в таких форматах не кількість фрагів головне, а те, як ви провели час. Особисто мене вбили якраз під самий кінець гри. Єдиний раз, до слова.
Ребят, прямо где? Ай! Раненый! Раненый!
А на моєму рахунку не було нікого. Та дружня атмосфера і ті діалоги, які були упродовж усієї гри, то круто. Рекомендую спробувати кілька різних рольових проєктів і певен, що вам сподобається. Не обмежуйте себе чимось одним. А для того, аби підготуватись до наступної гри, переходимо на strikeshop.com.ua. Кулі, спорядження і не тільки. За доступними цінами. Ready for Strike!